Вітаю ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька, відома в Одесі лікарка, яка встала на захист України і знову повернулася до цивільного життя. З нами Світлана Галич, доктор медичних наук, професорка, завідувачка кафедри акушерства, гінекології та педіатрії Міжнародного гуманітарного університету. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю, пані Ольга.
Я дуже зраділа, коли побачила у Фейсбуці вашу, ваше оголошення про те, що ви а, повертаєтеся до цивільного життя. Я назву це так, ви можете перефразувати. І е, з іншого боку відчула сум, що така неймовірна людина, як ви, полишає Збройні Сили України. З чим пов'язане було таке рішення?
Можливо, не прийнято про таке говорити, але я вже рік служила в Збройних силах понад граничному віку. Тобто жінки в Збройних силах служать шістдесят років. Мені рік назад виповнилось шістдесят років, і я ще рік служила за власним бажанням, яке було підтримано моїм керівництвом. Однак, коли ти служиш в Збройних силах України не за своєю спеціальністю, а в мене хірургічна спеціальність, однак я не хірург, я акушер-гінеколог, звичайно, ти віддаляєшся за весь цей час від своєї професії. Тобто в якийсь момент я усвідомила, що якщо я зараз не полишу службу, я втрачу свою професію. Просто не зможу до неї вже повернутися, тому що дуже багато що змінюється в професії, і потім відчуття твоє професійне втрачається. І е, взвісивши ці дві речі, е, я зрозуміла, що е, та допомога, е, яку я, яку я надаю пацієнтам на той момент служби, вона набагато менша по коефіцієнту корисної дії, ніж я можу надавати у цивільному житті. Тобто, звичайно, в Збройних силах люди потрібні кругом. Але є така практика, коли лікарів використовують не за їх призначенням, тобто, да, ти нібито лікарську використовуєш роботу, однак ти віддаляєшся, власне, від пацієнтів, тобі надають якусь роботу, там, типу звіти, таблички тощо, і втрачається оцей, ця любов до, любов не втрачається, я сказала, неправильно <laughs> сформулювала, втрачається те, заради чого ти прийшов. Звичайно, я можу бути хорошим статистиком, статистиком, так. Я можу багато чого хорошого робити, але я лікар, і якщо я не служу лікарем в повній мірі, а виконую якісь інші функції, я їх намагаюся робити гарно, але я все ж таки хочу бути лікарем. То я взвісила ці дві речі, зважила і прийшла до висновку, що треба повертатися в цивільну медицину, тому що я дуже люблю свою професію, і можна сказати, що я на алтар війни, жертовник віддала ці три роки саме в своїй професії, тому що я не виросла в своїй професії. Звичайно, що було зрозуміло, я не планувала рости професійно, але зовсім втрачати її це було вже занадто.
Ви пішли за покликом серця, знову вкотре, бо і до Збройних сил України, наскільки я розумію, ви теж пішли за покликом серця.
Звичайно, звичайно, от в мене не було жодного сумніву, мені, в мене було таке стійке е, впевнення, що е, досвідчені лікарі, які вміють діагностувати, надавати хірургічну допомогу, якщо їх правильно налаштувати, вони будуть не зайвими руками у медичних силах. І, власне, так воно і було впродовж більшого часу. Тому для мене це було, не було питання вибору, для мене це було питання єдино можливого шляху. А тепер я розумію, що якби я цього не зробила, я б всі ці три роки переймалася з того, що я цього не зробила. Коли я це зробила, я зараз маю чисте сумління, що якнайбільше я могла віддати цим хлопчикам. Знаєте, ми говоримо Збройним силам України, а по факту це цим хлопчикам, які нас захищають. Тобто я себе розглядала, себе, моїх посестер, побратимів розглядала, хто надає допомогу медичну, як людей, які захищають захисників України. І, власне, цим саме я пишаюся, і, власне, цим я можу пояснити, що я відмовилась на деякий час від улюбленої професії, від улюблених своїх пацієнток. Я передавала своїх пацієнток своїм надійним колегам, і вони мене не підвели, до речі. І, але коли я зрозуміла, що коефіцієнт моєї корисної дії буде більше тут, то я прийняла таке рішення, яке, власне, державою прописано. Тобто я мала право на демобілізацію, я цим скористувалася.
Е, я би дуже хотіла більше поговорити про ті три роки, і якщо ви будете згодні, ми поговоримо трішки пізніше, але зараз про сьогодення. Ви, мені здається, ви просто шалено увірвалися в це цивільне життя, тому що ви одразу почали викладати світлини з різних місць, куди ви повертаєтеся. Перше місце було яким?
Спочатку це був пологовий будинок, звичайно, тому що, ну, попри те, що я викладачка, я, звичайно, не можу не бути лікарем. І викладачі медицини, які є теоретиками, це лише ті викладачі, які теоретичні дисципліни викладають, а я викладаю дуже дисципліну практичну. Плюс, звичайно, при всій моїй любові по повазі до Міжнародного гуманітарного університету, який є основним моїм місцем роботи, однак більше двадцяти, ну майже тридцять років мого життя віддано першому пологовому будинку, це вже моя родина. Фактично, тому перше місце, куди я прийшла, вони весь час мене підтримували під час війни, я завжди могла звернутися, вони завжди мене кликали назад. Тому, так, звичайно, я спочатку прийшла в пологовий будинок, навіть от з точки зору своєї душевного, так би, розташування свого. А вже, звичайно, наступний крок мій це був до Міжнародного гуманітарного університету. При тому хочу сказати, що перед цим я, звичайно, зізвонилася і з тими, і з тими З тією всією організацією, зі своїми керівниками, і керівники і звідти, і звідти підтримали моє бажання повернутися. Тому тут радше просто мова йде про те, що, знаєте, не, не, не те, кого ти більше любиш, маму чи татка, а просто про те, що дійсно пологовий будинок – це те місце, в якому я провела дуже, ну, велику частку свого життя, в якому всі рідні люди. І тому, мабуть, я перше, куди прийшла, це туди.
В дописі, де ви виклали світлини з цього першого візиту цивільного чинного в пологовий будинок, багато людей дуже написало: ой, ну треба тепер йти за другим чи третім до вас.
Хм.
І це нібито жарт, а може і не жарт.
Ні, ні, можливо, в когось це й був жарт, а були люди, які писали це дійсно. Справа в тому, що до мотивації моїх повернутися було ще те, що до мене звертались всі ці три роки мої пацієнтки, які приходили за другою, за третьою дитиною. І коли вони вже були вагітні, я їх передавала в надійні руки моїх колег. Я не сумнівалася жодним чином, що вони це зроблять, допоможуть їм не гірше від мене. Але, звичайно, туга за цими пацієнтками в мене завжди була. Тому для мене це дуже важливо було. Саме, власне, заради цього я й написала, щоб люди бачили, що я є, я знаю таких людей, які, я знаю таких пацієнток, давніх моїх пацієнток, не старих, <laughs> молодих ще й красивих, які сказали, повернешся, ми зразу будемо вагітніти і народжувати. Для мене це шалений стимул для повернення, звичайно.
Ви так лірично написали: лелека повертається.
Ну, якщо ви пам'ятаєте, я до війни писала такі невеличкі есе майже після кожних пологів. Я кожні пологи викладала як якусь таку казочку невеличку, хоча вони, вона завжди була реальна. І тому мені подарували такого лелеку. Я колись написала, що я себе відчуваю вночі, коли я особливо вночі їду на пологи, ну, бо вдень ти весь час там крутишся, а вночі ти їдеш на пологи спеціально, щоб народилась дитина, щоб допомогти народитись дитині. Того я себе відчувала лелекою. Ну, не капусти же. <laughs> Відчувала себе лелекою. І того колись була навіть така, такий допис, що я одеський лелека, і тому я сказала, що повертаюсь. У мене є такий, така е, іграшка, е, лелека, яку мені принесла одна із моїх дуже хороших друзів, подруг, можна сказати, вона, там на ній вишита Галич.
Угу.
Так.
Імена навіть лелека. Пані Світлано, от ви сказали, їздила на пологи вночі. Зараз реальність трішки інша. Ну, наприклад, комендантська година. Ви готові до того, що, наприклад, ви не зможете поїхати вночі на пологи?
А ви знаєте, це питання якраз не проблема, тому що Ще до війни я колись їздила, колись і там ночувала в пологовому будинку, тому, звичайно, я готова до того, що я буду перебувати там тривалий час. Це взагалі не є проблема. Головне, що ти була поряд зі своєю пацієнткою в тому варіанті, коли особливо це їй дуже потрібно. Тому так, я усвідомлюю, що є комендантська година, ну, будемо якось пристосовуватися. Є багато таких моментів, до яких прийдеться заново, якби по-новому пристосовуватись, яких не було до війни. Я це дуже добре усвідомлюю. Я зараз зі своїми колегами спілкуюся в сенсі того, що є деякі підходи змінилися, і я намагаюсь, ну, в акушерстві я слідкувала, трошки в гінекології те, що змінилося, я намагаюся зараз опанувати за дуже короткий термін, тому що медицина не стоїть на місці, і в мене не було можливості так пильно слідкувати, тож от в мене зараз є деякий час на те, щоб свої знання поповнити тим новим, що відбулося за три роки.
Емоційно є дисонанс від, між тим, яке життя було в Збройних силах України і зараз в умовно тиловій Одесі?
Звичайно, це інше життя, взагалі інше. Тобто воно настільки інше, що я зараз п'ю це життя цивільне маленькими ковтками. Все викликає необхідність пристосуватися. Навіть велика кількість людей, коли ти три роки майже, ну, практично три роки живеш майже весь час в, на положенні казарми. Ну, казарма – це не завжди там бліндажі. Я, слава Богу, була завжди в більш цивільних умовах, тому що я служила в мобільному госпіталі, це завжди е, і світло, і тепло, але це черги в туалет, але це черги там, в душ. Е, і це обмежена кількість людей, з якими ти спілкуєшся, це обмежена територія, на якій ти знаходишся. Це все не замічаєш, коли ти знаходишся всередині цього, але коли ти виходиш з цього, то ти, звичайно, потрапляєш в інший світ. Я от така відома шопоголік, шопоголиця, як правильно українською <laughs> сказати, шопоголиця, мабуть, так? Я коли три місяці, от ми служили, там у нас були пацієнти, мені було не до цього, нас потім дозволили нам піти в крамницю, я себе почувала в крамниці дуже дезорієнтованою. Тобто мені хотілося швидше піти звідси. Тобто дійсно військове життя, воно дуже інше, от просто дуже інше. Тому м- треба е, цивільне життя, е, зараз до нього адаптуватись. І я це роблю. І, можливо, навіть те, що я зараз публікую якісь речі, для мене це все, ну, не як в перший раз, звичайно, я це все вже проходила, але для мене це все в задоволення. Найперше задоволення – це Що ти можеш будь-куди поїхати. Ми не усвідомлюємо цієї свободи своєї, що ну, ти можеш поїхати за кордон, ти можеш поїхати до друзів в Київ або у Львів. Да? Військові цього не можуть робити. І це один із моментів дисципліни, це нормально, це зовсім я нічого поганого не хочу про це сказати, але це факт. І коли тобі не треба питати дозволу для того, щоб поїхати до подруги, взагалі, коли ти знаходишся в військовому житті, тобі таке взагалі не приходить в голову, в тебе інші задачі. А, а от коли ти їдеш вже цивільною, вільною людиною, ти оцю свободу, ти її дуже добре розумієш, відчуваєш, і вона навіть має якийсь смак, як на мене.
Ви вели е, власний блог у Фейсбуці і е, всі ці три роки е, супроводжували свою роботу е, щемкими дописами і е, такими, що ну, в саме серце потрапляло насправді. Я вас читала і можу засвідчити, що із цього, можливо, напевно, навіть вийшла би і е, книга, якщо зібрати все докупи. Е, які історії ви не зважилися розповісти? Чи вони взагалі є? Що ставалося з вами під час служби, але ви розумієте, що ви таке не зможете нікому ніколи розповісти?
Звичайно, я людина доросла, усвідомлено йшла в армію, і я, коли щось публікувала, я дуже довго зважувала, наскільки це що би що. Просто публікувати щось, але я публікувала лише те, чого я не могла не публікувати. Це подвиги тих людей, яких я бачила. Це якісь історії, які до мене викликали бажання поплакати. Мені здавалося, що все це має бути тією ілюстрацією, тією картинкою, яку не бачать ті люди, які знаходяться в цивільному житті. Звичайно, дуже багато є того, чого я не публікувала. Але є такі речі, які я писала, і які, можливо, потім я зберу в, якийсь, в якусь книгу. Але це буде лише після того, як закінчиться війна. Тому що я не хочу жодним своїм дописом, жодним своїм словом, можливо, ну, нашкодити. Емоційно ми всі люди різні, ми по-різному сприймаємо одні й ті ж самі умови. І, можливо, ну, моє бачення, воно не може бути абсолютно, абсолютно правильним. Я бачила і відчувала те, що я бачила і відчувала, і тому я дуже серйозно і відповідально відношусь до своїх відчуттів. Тому так, звичайно, є дописи, які я не публікувала. Те, що я ніколи не опублікую, я не прописувала. Я просто не витрачала на це час. Можливо, з часом прийде час, і я якось по-іншому на це подивлюся.
Але не на, не на часі, як то кажуть. Дуже багато було такого, про що можна було написати, і треба було написати, і в мене, коли був час, можливість, а головне натхнення, ви знаєте, в нашій справі <laughs> письменницькій важливо натхнення, то я про це писала. Мені дуже шкода, що я поки що не можу назвати імена людей, моїх побратимів, справжніх офіцерів, чоловіків і жінок, яких я зустріла на цій війні. Я обов'язково про них напишу, вірніше, я вже про них написала, але я обов'язково опублікую тоді, коли я отримаю на це дозвіл від них насамперед. Тому що більшість із них це не публічні люди, дуже скромні, які ну, радше почитають про себе один на один, ніж будуть хотіти, щоб це десь було опубліковано. Тому я думаю, що та книга, яку я потихеньку готую, вона буде опублікована в тому варіанті, як мені б хотілося, лише якщо ці люди, яких я імена, прізвище назову, дадуть мені кожен на це згоду. Тому що це неймовірні люди, тому що це неймовірні вчинки, це неймовірні, неймовірне життя. І це, власне, те, що теж тримало мене ці всі роки і дало мені аргументацію ще рік прослужити понад того віку, яке держава визначила нам, пенсіонерам. <laughs>
Не личить вам дуже е, це слово, якщо чесно.
Не личить. <laughs>
Ви знаєте, у мене навіть заготовочка тут є. Я її е, все ж таки озвучу, що ви настільки, це не лестощі, класно виглядаєте, що ви найкраща реклама для е, призову до Збройних сил України. Ну, тобто йдіть, йдіть в армію, будете так класно виглядати, як Світлана Галич. Як вам це вдається? Ну, насправді, як вдалося за три роки? Я ж вас знаю і знала і до Збройних сил України, і до служби. Ви взагалі не змінилися.
Я думаю, що ви дуже добре просто до мене відноситесь. Я сама розумію, що я змінилась. Насамперед, я змінилась внутрішньо дуже. Я втратила якусь таку легкість, яка в мене була. У мене багато якихось з'явилось речей, з яких мені, з якими мені треба зараз далі жити в цивільному житті. І тому це не могло не, не, не якось на зовнішності не повестися. Але дійсно, ну куди ми дінемося? Я ж не була в таких місцях, знаєте, я не люблю, коли люди собі приписують неіснуючі речі. Каза, здаватися, а не бути. Да? Тобто я не бувала на, там, в окопах, на передовій, я служила в мобільному госпіталі, де більш-менш цивільні умови. І я не мерзла, я не голодала. Проблема була навпаки в іншому, трьохразове харчування, воно не дуже гарно, <laughs> воно не дуже гарно ем, в моєму віці ем, виглядаю вже. Прийдеться зараз трошки повертатися до якихось спортивних речей, але, ну, мабуть, це просто а, така, знаєте, позитив, мабуть. Я думаю, що справа в генетиці, в генетиці і позитиві все. Тому що е, я, е, в мене була така смішна історія, коли відправляли пацієнтів з нуля. І там в групі написали, що, будь ласка, полікуйте нашого дідуся, він дуже хороший. А дідусь шістдесят шостого року, а я шістдесят четвертого. І я пишу, я вам зараз дам дідуся полікувати. <laughs> Який дідусь, він молодший мене на два роки. Тобто мене обурило таке. Але коли цю людину привезли, я зрозуміла, ну, звичайно, людина, яка знаходилась на тривалий час на передових позиціях, в окопах, під обстрілами прямими, яка йшла в атаки, звичайно, вона виглядала по-іншому. Я не була в таких місцях, я не буду прописувати собі, не існую, я не витягувала нікого з полю бою, тому мені вдалося це, що я була весь час в більш-менш умовах, які дозволяли мені не дуже старіти.
А як ви вважаєте, якщо ви можете м, щиро про це сказати, армія і війна забрала у вас більше чи навпаки дала більше вам?
Я ще з самого початку війни усвідомлювала, що жодна війна не додає гараздів нікому, не переможеним, не переможцям. Війна – це завжди горе, це завжди е, якась недостатність якась. Війна – це завжди біль. Тому забрала. Е, вона мені дала тільки приклади людей, тобто я наочно бачила цих людей, я їм допомагала, які захищають нас. Тобто це відчуття, що ти своїми руками допомагаєш цим людям, які приходять обпалені, поранені, це дуже додає тобі наснаги. Але це не робить тебе кращою. Це робить, це викликає постійний біль, постійне відчуття, бажання допомогти ще більше. І оці всі моменти, вони тебе не роблять краще. Ви розумієте, Коли ти знаходишся в екстремальних умовах, ну, я, я ще раз говорю, підкреслюю це, я не була в зовсім екстремальних умовах, я не була в прямих бойових діях, та? Я знаходилась біля завжди. Е, але ти дотичний до цього. У тебе є дуже багато емоцій, і ти дуже стаєш безкомпромісний до тих людей, які не допомагають, а заважають. І в цьому сенсі, мабуть, я менш стала політкоректною, чим була раніше. Я бариг називала баригами. Я людей, які не дуже ретельно виконували свої функціональні обов'язки, спонукала на те, щоб вони це робили. Тому що наша найбільша мета, наша мета того, чому ми там перебуваємо, саме допомога цим хлопцям. І от якщо зважувати плюси і мінуси, за та проти, за, звичайно, це допомога цим хлопцям. Більше хлопцям, я говорю хлопцям, тому що в моїй реальності було дуже мало жінок, це в основному були чоловіки. І я завжди пам'ятала про те, що їх колись народили їх матері. У мене профдеформація виявилась дуже потужною. Я щоразу, коли вони приходили, такі бородаті, опалені, їх привозили, вони приходили самі, їх привозили. Я завжди думала про те, що це чиїсь діти, того я їх називала хлопчиками завжди. У мене була ситуація, коли пацієнт був один, я думала, ймовірно, що, можливо, навіть я мала відношення до його народження. Для мене це було дуже цінне, і це по-перше. По-друге, я намагалася не забувати про демографічну проблему, тому так як останнім часом це були легко поранені, я їх коли відправляла на наступний етап евакуації, я завжди говорила: хлопці, пам'ятайте, у нас демографічна криза, то ви як підете у відпустку, маєте про це пам'ятати і працювати над тим, щоб населення в Україні було більше, і більше того, діти мають народжуватися від героїв. Вони завжди дуже емоційно реагували на ці мої слова, бо якось так вони нібито були м, трошки не в тему того, в чому вони знаходились, в своїх болях, в своїх реабілітації, там, в лікуванні. А тут раз їм говорять, вони кажуть, та ну що ви, а я їм про кохання і про дітей.
А ви їм про кохання.
І це завжди було такий безпроіграшний варіант, він завжди викликав у них усмішку на їх таких суворих обличчях. І я завжди раділа з цього, що в людей ще залишилось от така от, е, бажання майбутнього. Для мене це було, як казала, це ж майбутнє наше, правильно, хлопці, так що пам'ятайте. Ну, вони починали говорити, що ну, у нас ж ми, у мене двоє, так ми викормимо. Я завжди казала, Америка нам допоможе.
Ну, зараз це, <laughs> зараз мені, я вже не буду так говорити, але тоді я так говорила: хлопці, не хвилюйтеся, Америка нам поможе.
А тепер є сумніви трішки. Так, ну а є інша трішки фраза: Бог дає на Бог дає дітей, Бог дасть і на дітей. Е, найголовніше е, перемоги і миру. Я вам дуже дякую. Я, по-перше, вам неймовірно дякую за оптимізм.
Дякую.
Попри те, що ви кажете, що е, війна забрала легкість, я дуже сподіваюся, що якщо не повністю увесь рівень легкості, але максимальну кількість ви повернете з часом. І дуже дякую вам за службу, за захист. І бажаю вам багато роботи тепер в цивільному житті.
Дуже вірую в це і дуже сподіваюся, що ми мало що можемо змінити. Ми можемо тільки зробити народження дітей безпечнішим і приємнішим. Все. Так що теж дякую вам, пані Ольго.
Дякую. Нехай, нехай так і буде. Світлана Галич, докторка медичних наук, професорка, завідувачка кафедри акушерства, гінекології та педіатрії Міжнародного гуманітарного університету, сьогодні була на УСІ. Дякую вам, що була з нами.